Михайло Старицький, «Край коминка». В моїй хатині тепло, сухо, й палають весело дрова. На дворі стогне завірюха, мов звір холодний завива, і наддає пергу гризоті та каламуття голові. Ох, як тепер у тій голоті сидіть в нетопленім хліві. Стирчить в заметах гора хатка, подертий дах геть набік зліг, замісто скла з паперу латка. Прозь стіни скрізь пробився сніг, над піччю капає зі стелі, і глина ляпає на піл. У хаті лава тільки й стіл, нема й заводу тут постелі чи подушок посагових. Лиш двоє ряден старових та оберемочок соломи, дрібнята матері сіроми на ній посинівши лежать. А мати, їх сердешна мати, немов з хреста сьогодні знята. Не буде цілу нічку спать, бо треба хліба заробити. Сидить бліда, немов мара, і ще, здається, й не стара, а тільки видко лихом бите. Сидить і шиє в самоті, та на сиріток поглядає. Каганчик ледве-ледве сяє, над ним снує туман густий, в кутках горбатих аж чорніє, немов діди які стоять. Дитинка стала щось стогнать та кашлять, неньки серце мліє. Звелася, нишком підійшла, зняла останньою свитиною крила хворою дитину. І знов робити почала. Тільки на віях замихтіла, сльоза гірка та накипіла. Так от кому страшна зима, а нам байдуже завірюха. В моїй хатині тепло, сухо й палають весело дрова.